Привіт, народ! Отже, отримали ми посилку. Це перша посилка, мабуть, так скажемо, для розпакування. Прийшла вона від Колдона. Ми вирішили, що напрям розвитку в нашому господарстві буде рухатися, так скажемо, з ногою в часі. Тобто, ну, моя думка така, якщо ми не можемо збільшити кількість гектар, то ми маємо збільшити якість ну, всіх так наступних етапів, тобто збільшити виробництво з одного гектара. Ну і знаходити всі можливі шляхи, щоб це стало досить таки і зручним, і ефективним. Ну, як хто слідкує за каналом, то спостерігав, що десь 3 роки назад ми відмовилися від традиційної технології обробітку, повністю продали всі знаряддя для цього обробітку і натомість знайшли, придбали <clears throat> сівалки, як, так скажемо, для нас став це основний, ну, якби важіль, який перемкнув із класичної технології на технологію ноу-тіл. Цим самим ми зменшили затратність на виробництво, і настав час, що ми так само слідкуємо за розвитком, і технології розвиваються, і те, що нам здавалося досить таки далеким і недосяжним, з кожним роком стає все ближче і ближче. Свого часу мені здавалося, що ноутільна сівалка — це дуже далеко, але вже ми її маємо. Не принципово це буде нова, не нова. Головне, що вона працює і виконує свої поставлені задачі. Ну а на сьогодні у нас розпаковка. Тобто у нас прийшла посилка, така велика коробка. І зараз по черзі поглянемо, що потрібно, щоб наше землеробство стало трошечки схожим до землеробства точного. І ось прийшов такий комплект. Тут перераховано, що має бути в коробці. Орієнтовно звіримось, ну, можливо, щось тут не буде не відповідати, але ми зараз це й перевіримо. Тобто ми замовили початкову, так скажемо, комплектацію. Називається все це разом Pocket Pilot. І, як бачимо, ось Pocket Pilot і RTK Base Station. Ну, зараз по порядочку спробуємо все побачити і розказати. Так, це собі я беру, буду дивитися, слідкувати. Коробку дещо здвинемо. Коробка важка. Так.
Отже, ну, перше, що лежить зверху, тут очевидно, це кермо. Тобто, звичайне, з металевою серцевинкою, так скажемо, кермо, яке прийде на заміну існуючому в МТЗ. Отут має бути фірменна емблема, але поки що бачимо, тут нема нічого. Але це, як мені здається, ну, важливий момент, але, ну, можна сказати, коли воно себе оправдає, покаже, наскільки воно гарно працює, доставити сюди елемент впізнаваємості, це буде дуже нескладно і швидко. Так, далі. Далі. Так, рулеве колесо. Електродвигун. Електродвигун. Зараз спробуємо дістати. Отже, так запакований в пінопласт, досить таки важкий елемент, здається, один із самих найважчих елементів. Справді нелегкий. Ось такий цей елемент. І якби до нього кріпиться попередньо названий руль, а сама ця штука кріпиться вже до рульового механізму нашого трактора. До речі, цей комплект розташований на МТЗ-892, який ми маємо, і, так скажемо, потрошку він стає зручнішим для наших потреб. Ми все більше його до нашої технології, так скажемо, обладнання проводимо. Так, далі бачимо ось гаєчки, гвинтики, тобто все, щоб прикріпити на різьбові з'єднання, також в комплекті є. Потім от така втулка-гайка. Тут шліцева, як я розумію, це на вал той, що на тракторі на МТЗ, і за допомогою <clears throat> гвинтиків воно буде приєднуватися до ось цього електропривода, так скажемо. Потім є кронштейни кріплення електродвигуна. Також ніби очевидно, ось так воно виглядає. Так, зараз трошки здвинемось, щоб було зручніше.
Це кріпиться до рульової колонки, тобто це, як я зрозумів, нерухомий елемент. Ось так зажимається міцно і вставляється кронштейн з цим пальцем на резинові втулки, щоб все ж таки вібрацію можна було погасити, і прикручується до електродвигуна. Ну, це все поки що інтуїтивне бачення, тобто, як мені здається, має бути. Там далі будемо телефонувати і нам дадуть більш подробну інструкцію. Ну, отак я розумію. Приєдналося і до рульової колонки це все діло закріпилося. І цей елемент має стояти нерухомо. Все інше має крутитися. Електродвигун, внутрішня частина, і ось оця гайка, і з кермом те, що зверху. Так, ложимо поки що назад. Так, і переходимо далі. Це здвигаємо далі. Так, що в нас далі? Далі в нас датчик положення коліс. Зараз його не покажу, бо вже його взяли подивитися, де саме він кріпиться, тобто наскільки там тяжко, можливо, щось докупити. Але в мене є коротеньке відео, в принципі, я його вставлю. Наступна із складових, ось така ще одна коробочка. Всередині ми маємо ось такий, зараз дивимось, датчик. Не знаю, як він прям правильно називається, але це буде датчик поворота коліс, датчик колії. Тобто ось так він собою являє. Тобто це буде кріпитися біля лівого чи правого колеса. Треба уточнити, де правильніше чи де краще. І буде тяжка тягати ось цей механізм. І цим самим вказувати навігаційній чи автопілоту, як знаходиться напрям колес. Ось такий невеличкий. До речі, ось можна подивитися на етикетку.
І не знаю, видно вам чи не видно, мабуть, не дуже. Вказано, що це, в принципі, датчик положення кузову, тобто це автомобільна запчастина, так скажемо. Тобто на ринку можна буде знайти в разі виходу із строю, але не знаю, наскільки це все буде довго працювати. В принципі, перевіримо, дізнаємось, але вже можна бачити, що це <clears throat> датчик положення кузову, тобто його буде легко знайти. Ну, ціна питання поки що не знаю, але, можливо, воно і не знадобиться дізнаватися ціну, можливо, ця деталь буде ходити наскільки довго, що не треба про неї. Так, далі. Тяга датчика положення коліс так само в тій коробочці. Інклінометр. Інклінометр. Є таке. Є таке, є таке. Інклінометр, я так розумію, це коробочка, яка визначає нахил трактора. Тобто кожен розуміє, хто хоч трошки зв'язаний з навігацією, що антенна розміщена або на криші трактора, або на капоті. І в залежності від нахилу поля, тобто де рухається трактор, антенна може відійти від колії, тобто нахилитися вправо-вліво, і цим самим вже буде неточність. Тому є така маленька коробочка, яка кріпиться, як мені говорили, горизонтально, вона має також напрям руху, не тільки положення праворуч, ліворуч від горизонту, але й напрям руху. І це має бути закріпитися на полу. І мені здається, що чим вище, чим ближче до антени, то, мабуть, здається, мені буде більш точні дані. Тобто, якщо антенна на криші, можливо, цей датчик також зробити на криші біля антени. Ну, теж можна уточнити. Чи взагалі відстань між антеною і датчиком, ну, немає ніякої різниці. Тобто, зараз я візьму антенну. Так, датчик, інклінометр є. Зараз, а ну, де тут антенна? Так, дивимось. Ось це, здається, ось антенна. Антенна. Зараз поглянемо. Так, у нас буде антенна. Що тут на коробочці написано? Виробник U-Blocks, просто Blocks і GNSS антенна.
Я так розумію, що антенна, яка кріпиться, ну, в нашому випадку, більш всього, що це буде на криші нашого МТЗ. І я думаю, що чим ближчий датчик положення, так званий інклінометр, ну, тим краще буде показники. Тобто, ну, в одній площині, здається, найкраще. Я просто не знаю, треба запитати, якщо між ними буде візуально, ну, відстань там метр півтора між кришею і полом, наскільки це буде точний показник. Але це все ми запитаємо при встановленні. Отже, датчик є. Одна антена, яка буде на криші трактора, є. Наступна антена, ще одна, так само є. U-Blocks. Ну, на вигляд вони абсолютно однакові. Здається, нема різниці, де яка. Інша антена, як я запитував раніше, вона буде потрібна до РТК-станції. Далі перейдемо. Так, рухаємось далі по списку, щось я трошечки відійшов. Далі у нас буде модем. Ну, можливо, трошки неправильно, але я назвав це модем. Модем. Маємо початковий модем. Тобто ось він на одну сім-карту. Тут є лоток, де вставляється сім-карта, не буду зараз виймати, ну, як в звичайному смартфоні. Голочкою нажав, виїхало, сім-карту ставив. І два порта LAN, які між собою ніби схожі, тобто нема різниці, який що підключити. Ну і <clears throat> роз'єм живлення. Потім маємо три виходи під антени, і в комплекті маємо три антени. На них написано, одна з них Wi-Fi, інша написано мобіле, і на третій також написано мобіле. Тобто одна Wi-Fi мережу тримає, інші дві покривають GSM-овське з'єднання, тобто, так скажемо, зв'язок на сім-карті. Так, один кабель RJ45, тобто це звичайний, такий, як раніше ми з'єднували між собою комп'ютер, роутер, тобто звичайний кабель. Ще один на інший роз'єм, тобто два роз'єми, і в нас два кабелі. Один довший, один коротший, тобто, ну, подивимось, де що має розміщуватись. І ще один провід з роз'ємом, це живлення. Як бачимо, два проводи. Сподіваюсь, нічого не поплутано. Чорний плюс, чорний мінус, червоний плюс. Тобто Ось так я це розумію. І це має бути на 12 вольт. До речі, я задав це питання. Система розрахована на 12 вольт. 24 вольти не варто ризикувати. 12 вольт і все. Тобто так само і роутер має 12 вольт. Так, з роутером, ну, якщо я правильно розумію, розібралися. Сім-карта вставляється туди і він з'єднується кабелями. Так, це також є. Рухаємося далі. Так, антени є і кабель живлення модема є. Проводка. Без проводки нікуди. Ось так змотана довга з запобіжником. Ось тут видно, розривається червоний плюс, коробочка, всередині запобіжник і роз'єм. Клеми плюсова, мінусова, провода такі потовщені і клема на 4 виходи, з яких 2 задіяно. Одна частина проводки. І далі дивимося основна проводка, тобто яка з'єднує між собою всі коробочки. Також має отаку виведену кнопку увімкнення. Ось така велика, ну, думаю, досить зручна. Вона в резиновій такій, так скажемо, ущільнювачі. Тобто, я так сподіваюся, пилюки і маленької вологи вона не боїться. Тобто, ну, загалом систему вмикає і вимикає. Далі по роз'ємах, в принципі, як говорилося, здається, в якихось відео, всі вони різні, тому щоб сплутати, потрібно постаратися. Ну, буду на це сподіватися, що для кожного роз'єма є своє місце. Тобто, оце ось на вид, мабуть, основний, він найбільший. Оце буде схоже до руля. Ну, а далі по ходу розберемося. Так, і ще один провід. Це я запитав, уточнив. Коричневий провід – це вмикання, так скажемо, механічною кнопкою автопілота. Тобто можна нажимати на екрані, клац-клац, поїхало, а можна приєднати механічну кнопку, ось, яку, так скажемо, замикаємо на масу і автопілот вмикається. Розмикаємо від маси, автопілот вимикається. Я думаю, це буде дещо зручніше, чим кожного разу нажимати на екрані. Бо від якості екрану, можливо, там спрацювання, не спрацювання. Механічна кнопка є механічна кнопка. Так, рухаємось далі.
Так, далі по списку проводка, кабель RJ45 я сказав, кабель перехідник до планшета. Ми замовляли, так скажемо, початкову, то планшета в комплекті немає. В мене вдома є звичайні планшети, і було вирішено, що для початку, для перевірки спробуємо просто взяти домашній планшет, все це підключити, провести певні налаштування, ну і зрозуміти, як воно працює і чи потрібно купувати додатково планшета якогось спеціалізованого, чи вистачить звичайного. Щоб під'єднати звичайний домашній планшет, потрібен отакий провід-перехідник Type-C, додатковий вхід Type-C, як мені пояснили, щоб в процесі роботи під'єднати зарядний пристрій до планшета, і роз'єм RJ45, щоб з'єднатися планшетом із роутером і цим самим війти в систему автопілота. От такий перехідник провід. Також в комплекті він є. Так, далі. База РТК. Довго ми думали, я трошки дізнавався, що ж таке цей автопілот, як він працює, що таке безкоштовний сигнал, що таке платний сигнал. І дізнався, скільки коштують платні сигнали, адже це задоволення з недешевих, а саме платний сигнал дає можливість провести лінію з похибкою від 1 до, ну, там, скажімо, плюс сантиметрів, в залежності там, від дальності, від трактора, від поля, від агрегату, від багатьох. Ну, говорять, що точність 1, там, 1,5-2,5 см, ну, плюс-мінус. Тому ми вирішили, що варто придбати отаку ну, власного виробництва, так скажемо, від ColDonAgro станцію. Як нас запевнили, свій сигнал є свій сигнал. Тобто вдома ми її поставили і створили свій платний сигнал, так його назвемо, щоб досягнути цієї самої точності. Так, до нього, до цієї коробочки йде ось блок живлення, тобто звичайний, як до роутера. Особливість в нього лише 12 вольт на виході. От такий звичайний роз'єм. Втикаємо в 220. Потім, як я говорив, одна із антен GSNN-овських, ось, вона приєднується до цієї самої РТК-станції. У неї є відповідний розйом, ось він.
І виносимо антенну якнайвище. А найвище нам дає отакий подовжувач 5 метрів на антені і 10 метрів подовжувача. Тобто від самої станції до антени можна зробити 15 метрів, так скажемо, вгору. Ну, сподіваюсь, цього буде достатньо, щоб сигнал був якнайякісніший. Так, і останнє, що залишилось в коробці. Це отакий блок управління, або можна його назвати блок навігаційний. Бачимо також розйоми, як я й говорив, найбільший роз'єм. Ось він з'єднується з проводкою найбільший, не поплутаєш. Потім ця коробка буде стояти в кабіні трактора. Роз'єм під антенну, тобто інша антена, ось оця GSNN-овська, ось сюди приєднується і виноситься антена на кришу трактора. Потім бачимо вже схожий нам RJ45 роз'єм, який з'єднується з роутером, з модемом RTK-шним. І бачимо ще отакий кругленький роз'єм. Сюди приєднується ось такий датчик положення, датчик пола, як правильно говориться, інклінометр. Ну, якщо я правильно вимовляю, якщо взагалі правильно я його називаю. Також приєднується до основного блока управління. От така комплектація. Це все, що лежить переді мною, є автопілот, електрична підрулька, так її ще називають. І все це, враховуючи РТК-станцію власну, безкоштовну, безкоштовно маю мову про сигнал, тобто ця станція, яку ми придбали, звичайно, але сигнал вона дає вже наш, для нас безкоштовний, дасть можливість проводити будь-які технологічні операції, тобто проговорю швиденько <clears throat> по технології ноу-тілл. Тобто, перше, ми виїхали, внесли гербіцид. Цим самим, коли маємо точність, ми економимо перекриття, тобто воно буде мінімальним, цим самим менша кількість перерозходу препарату, і не тільки економимо, так скажемо, кошти, але й менше препарату ж піде на ґрунт. Тобто, чим менше перекриттів, тим менше препарату лишнього ми внесемо на ґрунт. Далі ми приїдемо із сівалкою. Сподіваюся, все запрацює і маркера стануть, так скажемо, лишньою запчастиною. Ми їх знімемо і будемо висівати з точністю 2-3 см. Стики 70 міжряддя, 35 міжряддя. Це пришвидшить, адже не треба буде гратися з маркерами на кожному проході. Потім можна висівати в будь-який час, так скажемо, адже потрібно дивитися тільки, щоб не виїхати з поля. І цим самим лінії будуть рівнесенькі, що в майбутньому полегшить наступний догляд за посівами. Далі в технології ноу-тілл будуть тільки операції з оприскувачем, тобто це контроль бур'янців, підживлення, фунгіцидний захист, інсектицидний. Все це робить в наш час оприскувач. І чим рівніше буде рухатись по полю, тим це буде економніше і якісніше. Особливо перекриття на вході і виході по проходам. Так, далі в нас буде збір врожаю, але це вже наступні кроки. Тобто дана система дає можливість розвиватися далі, тобто вже автоматизувати і, так скажемо, модернізувати оприскувач, зробити його автоматично вмикаємим і вимикаємим як загалом весь оприскувач, так і посекційно. По форсуночно це, звичайно, задоволення не з дешевих, хоча саме, як на мене, найкращий варіант. Далі це збирання врожаю, картування, картирування, картування, тобто бачити, яка частина поля є більш врожайною, яка частина поля є менш врожайною. Цим самим розуміть, де потрібно якогось більшого, наприклад, внесення добрив, чи взагалі там була висока забур'яненість певним видом бур'яну. Тобто все це покаже картування. Ну і дивлячись на ці результати, в майбутньому можна буде придбати розкидач мінеральних добрив і тим самим вносити з різною кількістю необхідних добрив, щоб врожайність по полю була досить вирівняна і врожай був стабільний, однаковий по всій частині поля. Ну, це все в майбутньому, але, як я й говорив, майбутнє спочатку здається десь далеко, проходить час і воно стає до нас ближче. Тобто ось раніше це було взагалі щось незвичайне, тобто як автопілот, це, мабуть, тільки в агрохолдингах, це, мабуть, дуже дорого, це, мабуть, тільки імпортна дорога техніка. Але, як бачимо, пройшло зовсім небагато часу, І вже воно, так скажемо, і в нас в господарстві, і вже це буде МТЗ, і вже це буде точність 2-3 см. Поки що воно все на полу, поки що теоретично, але кожного наступного відео будемо рухатись далі. Наступне відео буде це перенесемося до трактора і спробуємо самотужки все це діло встановити, підключити, провести калібрування і, так скажемо, перші виїзди по рівних лініях, по периметру поля. Все буде в майбутньому. Кому цікаво, слідкуйте і дивіться на це як не технології майбутнього, а як уже, скажімо, необхідність розвитку і заощадження як матеріалів, так і часу. Адже ну, важка робота є важка робота і потрібно робити її більш полегшувати як для самого тракториста, так і загалом, бо кожен із нас часто сам виконує ту чи іншу роботу. Так, всім поки що дякую за увагу. Збираю назад коробки і їдемо до трактора встановлювати. Супровід по телефону нам обіцяли і говорили, що нічого складного немає. Пару нюансів от з тим самим <clears throat> датчиком положення коліс, там є певні такі, так скажем, нюансики, які потрібно буде налаштувати, і датчик наклону. Такі два елементи, які можуть створити труднощі. А так нічого страшного, тому кажуть, ставте самі і давайте працювати. Все. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, слідкуйте, буде продовження. І будемо тестувати дану систему, чи справді вона буде наближена до іменних Trimble, John Deere, звичайна наша українська система. Всім дякую за увагу. До зустрічі!